Зависит от этих ведущие у нас у кого самые худшие промахи. Вот именно, кого самая худшая стрельба была? Неужели наша вот эта последняя игра? Да. У меня да. сегодня новый день. просто, но это было промах. главное всегда промахи. Все играли промахи. Ну и естественно. У меня черные побеждают. Все, давай, пока. Ну и естественно, первое место. Маклофей. 42,2. Это кубок на другой год піднять. Ну, фопулексім. Реально классно дуже понравилось играть. Я все. Ну, наши молодых переможців ми нагородили. Зараз, ласка, все, дипломи за участь, всі, що... Живой Дима опять да, там. Он, не видит, да. Знает, он не э, парни а кто может? Бабки дула, бабки. Да, да, да. Да. Бабки. О, бабки. Наконец-то Бабки. Бабки. Наконец -то бабки. в семью

Кinding, можу, да, можу, я хотіла, щоб вийшли. Він спеціальний вже. Спасибо, мої фани всім на Перший знизу, але красавчик був на тридцяти. Пан пані панізу. Пан Андерсен. Парануєм навіть, не огадайтесь з перевіреним поразним. Пана Боба не підозрював. Пан Пічер десь бачила, Є Іван Арчибальд, посамість тих, хто у нашому візер-трансляторі. А Айвісо? Алло, Айвісо? Яка ж шутка, жіння? А, хлопці, подивіться, я зараз за допишу. Я тим, що десятки за кращим столом я ж не виписувала, бо не знала, кого записати в перше місце, я не дописала. Секундочку, у мене вже голова обертала, просто. Та не надо, треба аніматика. Десятки, так, мала на кінальність. Все, этот диплом займет самое почетное место среди моих дипломов. Я, если честно, потом в фотошопе тут за перемогу допишу. Короче, только уже выложил в Инстаграм, ты просто такие ведь замалюешь. Да, да, да. И просто